Тариф за дев'ять гривень на місяць? Так, він справді існує. І є ще чотири інші тарифи до тридцяти гривень, які мобільні оператори не показують на своїх головних сторінках. Зараз ми продемонструємо, де саме вони приховані і як ви можете підключитися до цих тарифів. Ми надамо прямі посилання, щоб ви змогли оформити їх, навіть не змінюючи свій номер. До речі, сьогодні можна змінити не лише тариф, а й мобільного оператора, і при цьому ваш номер залишиться незмінним. Тому, якщо ви зараз сплачуєте більше, ніж потрібно, ми допоможемо це виправити. І для початку від вас потрібен буде всього один крок. Якщо ж тариф, про який я щойно розповів, вам не підходить, тому що в ньому немає інтернету, то, використовуючи той спосіб, про який ми говоримо, у разі, якщо вам трапиться така можливість і хтось із сусідів поділиться з вами паролем від Wi-Fi, ви зможете суттєво економити. Адже тоді ви спокійно переходите з одного тарифу на інший і щомісяця заощаджуєте і двісті, і більше гривень. А це, як я вже казав, фактично еквівалент отримання тринадцятої пенсії на рік. Це значна сума для кожного пенсіонера. Одразу підкреслю, гарантії немає, але шанси високі і хитрувати тут не потрібно. Це звичайна сусідська допомога, і це можливо лише тоді, коли сусіди самі не проти і добровільно поділяться з вами паролем, як то кажуть, по-сусідськи. А ми продовжуємо про тарифи мобільних операторів, щоб ви не думали, що йдеться лише про один-два тарифні плани. Ні, є й інші тарифи в інших операторів. Наприклад, Lua Mobile. У них є тариф за п'ятдесят гривень на місяць. Можливо, ви ніколи не чули про цього оператора, але він дійсно існує. Посилання на його тарифи є в описі до відео, і ви бачите на екрані умови цього тарифу. Тут є і інтернет, і ес ем ес, і дзвінки, повноцінний тариф. Звісно, виникає питання покриття, чи працюватиме це у вашому місті або, наприклад, у вашій квартирі. Гарантувати цього я не можу, це потрібно перевіряти самостійно. Але тариф п'ятдесят гривень на місяць. А ось вам посилання на тарифи три моб. У них є тариф взагалі без абонентської плати. Тільки уявіть, у вас є тарифний план, а абонплата відсутня. Проте, як часто буває в Україні, це скоріше рекламний хід. Обсяг послуг, передбачений цим тарифом, надається лише на тридцять днів. І це означає, що щоб користуватися далі, потрібно знову поповнити рахунок через тридцять днів. Тобто фактично ви щомісяця поповнюєте. А фраза «без абонплати» звучить значно красивіше, ніж є насправді. І знову підкреслюю, усе це не вигадка. Посилання на кожен тариф на момент зйомки відео є в описі. Тепер поговоримо про те, що повинен зробити кожен пенсіонер після перегляду цього відео.
Для початку потрібно вимагати поваги до себе. Бо ця проблема з тарифом не особиста проблема окремої людини. Це системна проблема для всіх пенсіонерів. Якщо десять мільйонів пенсіонерів, уявімо собі, подивляться це відео і одразу підуть міняти тарифи у мобільних операторів, переходячи від одного оператора до іншого, це створить величезну кількість непотрібної роботи для всіх операторів. Люди почнуть телефонувати в довідкові служби, ходити в точки обслуговування, відволікати співробітників. У операторів виникне масив роботи, яка не приноситиме їм жодного доходу. Кому це потрібно? Нам ні. Пенсіонерам теж ні. Мобільним операторам тим більше. Нікому. Що це означає? Це означає, що нам потрібне системне рішення одразу для всіх. Вам же регулярно надходять смс-повідомлення про те, що нібито з'явився кращий тариф саме для вас, що оператор проаналізував ваші витрати трафіку і рекомендує новий тариф, а старий, на жаль, більше недоступний. Це відбувається постійно. Для оператора ваші дані – відкрита книга. Вони точно знають, як кожен абонент користується телефоном. І якщо вони бачать, що ви інтернетом не користуєтесь або користуєтесь мінімально, настільки мало, що вам легко вистачило б тарифу з тридцяти мегабайтами на день, оператори повинні автоматично або хоча б з вашого дозволу переводити всіх таких абонентів на тариф за тридцять гривень на місяць. Саме на місяць, а не на чотири тижні. Хто відмовиться платити менше, якщо людина і так користується мінімумом послуг? Навіщо пенсіонеру відмовлятися від тарифу за тридцять гривень, якщо сьогодні він сплачує двісті двадцять, двісті п'ятдесят чи навіть триста гривень, хоча користується телефоном так само, як і раніше? Це не вимагає жодної складної роботи. Просто підключити тариф і все. Чи складно це реалізувати в масштабах усієї країни? Абсолютно ні. Це натиснути одну кнопку в системі, і тариф автоматично перерахується, а інформацію всім розішлють. Єдине, що для цього потрібно – воля керівництва мобільних операторів. Більше нічого. Якщо ми, шановні пенсіонери, зробимо так, як я кажу, а для вас це дуже просто – надіслати знайомим посилання і поставити один лайк під коментарем «Вимагаємо тариф за тридцять гривень без інтернету», то цього буде достатньо, більше від вас нічого не потрібно. Далі все беру на себе. Але якщо не буде цих лайків, це виглядатиме так, ніби я сам для себе придумав цю проблему. Мовляв, проблеми немає і говорити немає про що. Якщо ж мобільні оператори побачать десять-двадцять тисяч лайків під цим коментарем і прикинуться, що їм немає коли займатися питаннями пенсіонерів, є дуже простий спосіб нагадати, що для людей похилого віку це важливо і що виконати це потрібно. Це не шантаж. Я ні до чого не закликаю. Але добре організовані пенсіонери – це сила.
Уявіть, що в один день десять мільйонів пенсіонерів одночасно у межах безкоштовних дзвінків всередині мережі почнуть телефонувати. У межах свого ліміту, абсолютно законно. Уявіть, яке навантаження це створить. Жодна мережа такого не витримає. Чи варто так робити? Ні. Я ні до чого не закликаю. Але якщо пенсіонерів ігнорують, це проблема. До цього доводити не потрібно. Але щоб це відео не стало черговим відео, яке ви подивилися і забули, перший крок – почати поважати себе. Люди похилого віку повинні нарешті об'єднатися, бо гуртом, як відомо, легше навіть найскладніше подолати. І як у прислів'ї про віник. Якщо скласти всі гілочки докупи, його вже не переламати. А зробити потрібно зовсім небагато – натиснути лайк під коментарем. Це і буде тією точкою об'єднання людей поважного віку, яку побачить кожен мобільний оператор. І кожен зрозуміє, що це не вигадки юриста пенсіонерів Вулаха Михайла, що це не десяток випадкових коментарів, а реальна проблема мільйонів людей. Я вірю, що ми зможемо це виправити, і тариф для пенсіонерів із мінімальним інтернетом буде. Якщо ви вірите разом зі мною, надсилайте ес ем ес на номер, який бачите зараз на екрані. Ми обов'язково підключимо цей тариф, щойно з'явиться можливість. Якщо ж його не підключать автоматично всім, то впевнений, у першу чергу його отримають усі, хто надіслав своє замовлення у вигляді ес ем ес. Ми ці списки передамо операторам. І вони, щоб не загострювати ситуацію, тихо вам підключать, і все. Якщо ви не хочете чекати або вважаєте, що такий тариф так і не з'явиться, ви можете скористатися тими тарифами, про які ми говорили сьогодні. Посилання є в описі. Підключайтеся і не чекайте, доки проблему буде вирішено системно. До речі, існує сервіс, який аналізує, як ви користуєтеся телефоном, і може порекомендувати вам оптимальний тариф або показати, на які суми орієнтуватися щомісяця. Щоб знайти його в Google, просто напишіть «тариф». Перед вами відкриється сайт, відповідаєте на кілька запитань і отримуєте рекомендацію. І ще, якщо ви звертаєтеся до свого оператора, а вам починають розповідати, що таких тарифів немає, ви щось не так зрозуміли, юрист пенсіонерів помиляється, відразу йдіть до іншого оператора. З абонентами, які хочуть перейти до них, вони говорять зовсім інакше. Ви можете сказати: «Я дізналася про такий тариф із відео. Чи можна його підключити?» І вам дадуть зовсім іншу відповідь, ніж ваш теперішній оператор.
Як тільки з'явиться нова інформація щодо тарифів, ми одразу знімемо нове відео. І першими про це дізнаються наші підписники. Якщо ваш смартфон підтримує дві сім-карти, ви можете придбати нову сім-карту, а стару поки не відключати, просто не поповнювати. У більшості тарифів картка залишається активною майже рік навіть без поповнень, тому ви можете протестувати новий тариф, а старий залишити про запас. Якщо новий тариф вас не влаштує, ви просто поповнюєте старий і повертаєтеся до попередніх умов. Звісно, умови у всіх операторів різні, але зазвичай дзвінки та ес ем ес на такі номери все одно надходять. Ось таке емоційне відео вийшло. Я щиро сподіваюся, що разом ми зможемо вирішити таке гостре питання, адже сьогодні пенсіонерам дійсно бракує коштів, особливо зараз. До речі, на нашому каналі є окреме відео про другу пенсію та допомогу по господарству. Ця можливість доступна не всім, але подивіться, можливо, ви зможете оформити її і покращити своє життя. Посилання на це відео ось тут. З вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. До нових зустрічей!